Так, друзі, починаємо. Точніше, продовжуємо далі жнивувати. Будемо далі молотити сою. Газончик поламався, щось пропали тормоза. Повністю, більш за все, що головний перепуско. Ну нічого, я думаю, будемо зілом співати з такими врожаями. Будемо встигати. Так що комбайн заїхав, закосює край. Зараз закоси, покажу, яка там соя. Ось прийшли на сою дивитися. Ось дивіться, що у бобах лазить, який черв'як. І оце він херячить потихеньку сою. Так, ось яка сойка. Соя, до речі, наче непогана. З виду подивимося, що вона сипатиме. Проти тієї, що ми молотили зразу, то зовсім другий вид. Тут хоч стрюки видно. А там і стрюків не було, вона просто запечена. Ну, тут дощі попадали на неї. Ну а ви пишіть в коментарях, як думаєте, що така соя буде сипати. А там тоді в кінці відео скажу результат. По висоті вона така, ну трошки не до пояса. 30 міжряддя. Соя Олександра Луценка. Ну а також дивіться, бачите, яка поїдена всередині. Трохи дало йому гусінь чи черв'ячок, поїв добряче. Ось ще заїхали дві поруч ділянки, ну тут ще багато зеленців. Ще днів 3-4 з понеділка. Може і можна буде, ну ще багато зелені. Тут край взагалі зеленкуватий. І там таке саме. Це ще не піде. Так, ну що, молотимо першу ділянку тут у сестри, в родичів соя ми її сіяли, повністю обробляли. Тут соя Аполло посіяна рання, там он через поле, ту, що я перед цим показував, то що моя. Там Олександра Луценка соя, ну не Аполло вона, невідоме названня її. Ну а тут Аполло, то ось яка сойка. Теж дивитися з виду непогано, але дивлюся, що, мабуть, вона все одно слабувато сипе. Десь може по 15 получиться. Хоча дивіться, яка маса стоїть. І стрюка багато, а сипе все одно слабо. Вже суха, вологи то не міряли, ну суха вже є, койде вони повідкривалися. Стрючки. Не масово, ну поодиночні є. Ось є один розкритий.
Так що подивимося, що тут вийде. Ну а ви напишіть в коментарях, що може бути, що повністю пропали на газоні тормоза. Взагалі, моментально пропали, навіть і трошки не тормозять. Кинулися прокачувати. Жидкость біжить із вакуумів, ну, із циліндрів на колеса. Як прокачуєш, а ну, вони накачуються взагалі. Я думаю, що більш за все головний. Не знаю, може, будемо розбирати сьогодні. Якщо ніде не знайдемо, або щось не радять нові купляти. Он хлопці на фірмі брали два штуки нових, то кажуть, що не цей, не годяться, не прокачуються на них тормоза, то така якість. Або свій треба робити, розбирати. Буде якась манжета репнула. Або десь шукати беушний. В общем, все як завжди. Тільки зібралися їхати двома машинами, бо возити далеченько з сусіднього села. І тут, як завжди, щось та й репнуло. Ну нічого, домолотимо сьогодні і там тоді будемо розбирати. Да, тут такого вже не розкусиш. Так, висипаємо бункер, і то не повен. Може, тонн 5,5. Коротше, рішив він, видно, повен не набивати, все одно воно в одну машину не влізе, а тоді другу їхати пів машини. Та коротше, херня виходить теж. Тут по тоні може вона дасть. Я взагалі не знаю. Маса вон яка. Що їй не так цій сої. Коротше, хано. На таку масу такий урожай. Жесть.
Коротше, висипає ще пів бункера. Нема діла, десь ми по тоні, зараз через ваги поважимо. Точно скажу, що тут вийшло з цієї площі. Так, переїжджаємо на мою. Зараз подивимося, що Луценкова соя сипне. Ну тут з 8,5 гектар. Мабуть, навіть 8,5 не накосили. Я взагалі не пойму. На таку масу, що їй ще треба, я взагалі в шоці. Я думав, тут 15 буде по-любому. Ну нічого, зараз подивимося, що в мене. Там є зеленець. Зараз будемо заразом, хай проїдуть, трохи закусять, поміряємо вологу. Якщо все нормально, будемо далі молотити. Так, край двічі пройшли, там он лижа відвалилася. Ну, тут трошки нижча соя, ну так дивитися з виду непогано. Наче стрюки є. Зараз подивимося, що вона покаже. Де-не-де он є лобода поодиночна. Тут один раз я її побризкав. Так само поодинока лобода була, не вирішив я її не бризкати, воно ролі не зіграє, я так тільки витопчу сою та й все. Ну, в общем, будемо дивитися, що буде по врожаю. Надіюсь на більший, чим тона. Ну, а там що накосим, та й наше. Поки ми возили першу машину, відвозили сої, хлопці викосили кусок ракети на тому полі. Ну, получається, сама гільза облуда. Викосили, попало в жатку, побило трохи пальці, попідгинало. Така невелика неприємність. Ну нічого, такі реалії зараз, то нічого і не зробиш. Там дивлюся з того краю, наче вона вища, тут уже нижча пішло. В общем, хто зна. Хто зна, хто зна. Як на тій площі теж наче маса було, а воно тако до тони дало, то навіть не знаю, що предположити з цієї площі. Хоча тут ось теж середина наче висока. Я ж кажу, отак дивитися, наче й маса є, наче й стрючки є.
Не так же ж, як на тих площах. Ну, а результату все одно нема. Що воно таке, що їй не так. Я ж кажу, на цій ділянці дощі були. Хай перед тим, що ми молотили, там з дощами було туго, але от на оцій ділянці були дощі, я думаю, десь в районі та плюс-мінус може, міліметрів до 200, я думаю, що було. Ну, а все одно запеклося воно, наче не було такої жари прям. В общем, незрозуміло. Тут ось такі непогане зерно, одна десь упала. Є багато що поїдено. В общем, хто знає, це така наче суха, не розкусиш. З цієї сторони наче ще вище. Така в пояс почти. З виду тут 25. <laughs> А по факту. Та ну, я думаю, що більше тони то буде. Ну, подивимося, що по факту буде більш точніше. Ніхрена воно не сипеться соя. Я не знаю, що їй треба. Стоїть як стіна. Маса наче в принципі є. Уже десь так приблизно шагами посчитав, десь третю частину скосили, десь більше, ніж 3 гектари. То, мабуть, на 15 не вийдемо. Жах, одним словом. Я ж кажу, яка соя стоїть. З трюками, з усім, а вона не сипе. До речі, друзі, що хотів запитати, може, в кого є озимий горох, хто дивитиметься відео, то може скиньте номер, а напишете в коментарях або відпишіться що-небудь. Мабуть, будемо пробувати ще озимий горох. Треба десь його знайти. Якщо хтось вирощує, займається, то пишіть в коментарях, будемо зв'язуватися. Можливо, візьмемо, посіємо трошки. Треба мать від сої потихеньку відходити. Ну, я думаю, відсотків 10, а може навіть і 20 її ще під'їло черв'як той з гусіння. Якби його не було, то якісь би центнерів ще 3 б було до врожаю. Ну, а так, що маємо, то маємо.
Ну, такий загальний фон. Є де-не-де он зеленець. Ну, а то, в принципі, не масово. Ось ще один блогер летить. Буде кіно знімати вам на TikTok.
Добрий вечір. А підкажіть, будь ласка, це тут косять сою, підкажіть, будь ласка.
Хто тут? Хто тут такий важний приїхав? Да, он уже бункер блимає.
А підкажіть, будь ласка, а як проїхати в бібліотеку?
Що будемо висипати?
<laughs> Так, все.
А де ти паркуєшся?
Ну все.
М.
Господи, як любити Василь.
Так, ну, якщо блимає, вже тонн 5 є. Вже хорошо. Вже повен нагепали з кабанчиком. Я думаю, тонн 6,5 є. Десь половину скосили, а то я думаю, може тонн 13 з 10 гектар. Може і накосим. Подивимося. Летимо зараз з зілком. Висипаю в зіл і їдемо, висипаємо в ангар. Поїду і я, бо, мабуть, треба буде підгортати. Може, цю машину і висипемо, було б непогано, а наступну треба буде підгортати, щоб висипати. Ну то вже по свободі, якщо ще одну машину, та влізе в одну машину ще. Так що, якось так. 15 не буде, ну, може якісь 12-13 центнер буде. В минулому році на цій ділянці скосили 13 центнер. І оце десь і в цьому році десь плюс-мінус так само буде.
Зараз буде повна якийсь.
Я думаю, десь 6,5.
Щас я скажу.
Добрий вечір, студія. По 2 тони буде? А?
Та які дві. І по півтори не буде, мабуть.
Серйозно?
Так. Своє домолотили. Приїхали і вітольці кусять. Коротше, поламався і зіл був, обірвало скобу на підвісному. Поміняли скобу. Почали їхати, вібрація. Розібрали, на хвостовикові гайка відпустилася. Підтягли гайку, все одно якась вібрація є. Хто зна чого, треба буде дивитися, може в коробці підшипник уже негодящий. Коротше, газон стоїть, зіл то ще на ходу, ну вібрація така, що після 40 аж кабіна ходором ходить. Так, у Вітальки що тут? 4 гектари в нього теж Луценкова тут соя. Тут вона нижча. Подивимося, що вона тут дасть. Ну, я на своїй площі накосив десь з 10 гектар, десь може 11, 11,5 тонн. Плюс-мінус. Будемо продавати, віса покажуть. Так що така соя. У Вітальки теж тут підгон є, де більше, де менше. Ну, все, що суха вже сипеться. Нічого страшного, стрючок то буде. Ну а так. Що буде, та й буде, вже скосимо. Я думаю, будемо через пару днів продавати. Молотять СТСом Джоніком. 9-метрова жатка. Ось мов пізніше сяду, покатаюся в кабіні. Щось підзніму. Я на своїй не їздив у цьому кабіні, а так це дивиться така, наче вона рідко. Вона щось не покущилася взагалі. Хоча повинна. Може, якби на сплошному її посіяли, може б вона більше сипнула.
Ну, це скільки коси, мені один сорт ще нормально не сипнув.
До 9-метрова жатка, звісно. Швиденько, як оприскувачем почти.
Ну да.
Хм. А на цьому, на ески теж 9.
Отличий багато. Да. А це взагалі їхня жатка.
Та дуже дохуя стрюка, ніде від нього не дінешся.
Та ніде не дінешся.
У мене там пізня на регірянці, мабуть, буду десикувати. О, зелена стоїть така, і там її теж нема. Жалко її передіскувати. Там, я не знаю, тони не буде по-любому. Хоча пізня думав, що вона може вискоче. А воно не.
Та жалко дискувати, воно ж вложено в неї, блядь, душу. Йолки-палки.
Та ще як людського там земля за неї ще ж треба платити.
Так ото.
То хоч трошки ж щось.
Я навіть не накосив, щоб заплатити людям.
Та ти що?
Вообще.
Я це то з 9,5 на 100 тисяч продав, і з них треба 80 віддати. <laughs> Це хана.
Ну це таке ото, грав на гітарі і програв, блін.
Ну, ото якраз то, що за комбайн заплатити і людям віддати, а остальне все, да, остальне все з свого карману.
Так, а те, що вложено. Мені кажеться, що вже хоч заробити щось, ну, блін, в ноль вийти. В ноль не виходиш. Та, ну, мабуть, це перший останній год соя в мене.